Десь дві тисячі дев'ятий чи дві тисячі десятий рік думка виникнула рибальський дитячий клуб організувати. Ну, на таких волонтерських засадах. Ото з того часу почало, рибальський клуб організувався «Робінзон», а я вже був як керівник «Робінзончика». І отако безкоштовно діти приходили, все там, змагання різні, ну, довго перераховувати, скільки там різних подій було. По неділях, щонеділі, любу погоду ми збирались і проводили на природі з дітьми заняття чи відпочинок. Це два в одному. З певних технічних причин дитячий клуб припинив існування рибальський. На заміну зробили гурток козацький на острівку. Ну, це так слово так козацький, а так загалом вчили дітей всьому. Просто бути, бути людиною, бути людиною в своїй державі. Різьба по дереву, сувеніри. Дуже дружим, тобто дружу з волонтерами на Конторській і гарні стосунки з чотири п'ять нуль. Ну, Інна Яцина, керівник організації «Волонтери на Конторській», запропонувала своїми виробами їздити, де їх запрошували на благодійні ярмарки. Вони свої лотерейки проводили, а я вже якби реалізовував свої роботи і частину прибутку утриманих коштів передавав одразу на потреби волонтерської організації. Частину робіт їм передавав для проведення лотерейок, на нагородження військових. Я все, що роблю, ні на що не засікаю час. Тобто, скільки на конкретну якусь роботу пішло часу, я, ну, застрельте мене, то я не знаю, бо одночасно може на ту шкатулку піти тиждень роботи, а може й місяць. Спробував по неділях, в принципі, вихідний, це займався з дітьми на острівку з пластунами, а так і зараз канікули, діти десь по відпочинках і так далі. То щоб неділя марно не проходила, коли не на роботі. То прийшла думка, вбираюсь в козацький костюм, який маю кілька штук, і скринька від волонтерів, збори на зе ес у, і просто фотосесія в Дубенському замку. Бажаючі, хто туристи приходять, хочуть фоткаються чи зі мною, чи на фоні мене, вибираємо локацію, ну, чи просто таку в скриньку вкидають гроші. Так, ну хай по-скромному, але день проходить немарно і, ну, і цікаво. Мені достатньо того, що є, тобто все те, що є, можна в якійсь мірі назвати вже своєю власною суперсилою. Тобто, якщо вже буде додатково, то вона вже може бути в тягость. Мрії є, мрій багато, і думок, і планів, і на роботу, на все. Але ну, помаленьку кожна мрія помаленьку реалізовується, знаходить своє місце знаходження в місті Дубно. <laughs> Ну, тут не шукають якусь винагороду. Тобто я отримую від того шалене задоволення, незадоволення, якісь, знаю, що той день точно пройшов не намарно, о, а з великою користю. О, тобто я отримую від того, від процесу і від кінцевого результату задоволення, просто задоволення.